Всім привіт! Сьогодні ви дізнаєтеся, як замінити стандартну тему Windows на преміальну тему з Microsoft Store. Отже, для початку відкриваємо персоналізацію через праву кнопку миші. Тут ми зразу можемо бачити стандартні теми Windows, які ми тут же можемо і змінювати. Щоб поміняти стандартну тему, наводимо на неї курсор миші і клікаємо лівою клавішою. Як бачимо, з вибору теми зразу помінявся вигляд нашого робочого столу, принаймні візуальний. Але ви вже могли замітити, що вибір тем у нас зовсім невеликий. Windows нам дала таку можливість встановити додаткові теми. Для цього переходимо на вкладку «Теми». Знайти другі теми з магазину Microsoft. Перед нами зразу відкриється магазин Microsoft Store. І як бачимо, вибір тут уже досить солідний, серед яких є навіть і преміальні теми. Всі теми, як бачимо, безкоштовні. Принаймні мені ще платні не попадалися. Давайте я одну з тем встановлю на свій комп'ютер. Виберемо, наприклад, яку б я вибрав. Давайте виберемо цю тему. Відкриємо її і встановлюємо зразу. Як бачимо, коло кожної теми є рейтинг і кількість оцінок. Це, на думку авторів, повинно спростити вибір теми. Ну все, тема встановилася. Як бачимо, вона вже у переліку наших тем. Ну і нам осталося просто активувати її. Ось так вона виглядає. На мою думку, досить красива тема. Якщо вам тема не сподобалася, шукайте другу тему. Тем дуже багато. Качайте, експериментуйте. Як бачимо, не обов'язково користуватися сторонніми веб-сайтами, щоб скачати преміальну тему. Все це можна зробити і всередині самої Windows. Одна головна умова, щоб скачувати теми таким методом, це ваша Windows повинна бути ліцензійна. Інакше Microsoft Store, я думаю, не допустить вас до свого магазину. На цьому все. Кому було цікаво, не забудьте підписатися. До зустрічі!